У когось за вікном вже сніг, а у когось досі дощ. У когось зі святкового столу доносяться овіяні спогадами про дитинство аромати бабусиних страв, а хтось, що тільки мріє про скорішу зустріч з рідними. Когось від справжнього свята розділяють сотні чи тисячі кілометрів, а теплі обійми замінюють щирі слова через екрани. А комусь, попри всі труднощі та плани, все ж вдалося зібрати всю родину разом уперше за цілий рік. Хтось пече імбирні пряники, а хтось готує різдвяний пиріг, у когось в домі вже стоїть прикрашена ялинка, а інші цього року планують обійтися без прикрас. Хтось вчить нові колядки, а хтось просто складає список фільмів на всі свята. І врешті-решт комусь пощастить зі світлом, а когось чекатиме екстрене відключення, та все одно усі запалять святу різдвяну свічку і маленькі вогники в своєму серці. Ми всі різні, і наші традиції також різняться, але є те, що об'єднує всіх – віра. Віра в ЗСУ, віра в близьку перемогу, віра на щасливе майбутнє та новий, набагато кращий за попередній 2025 рік. Ми всі маємо спогади, які бережемо в серці, і мрії, які наповнюють повітрям наші душі. А ще віра в дива, які бувають тільки раз на рік, такі як у книгах, де всі історії мають щасливий кінець, а герої раз у раз нагадують, що бажання здійснюються. Тоді ми віримо, що це справді так. І цього року в нас знову є одна спільна мрія на всіх. Книга – це більше, ніж просто подарунок. Це історія, яка об'єднує і допомагає вірити в дива. Видавництво «Ранок». Даруємо історії, які єднають.